Всім кончива, народ, з вами KINGERSS, і вгадайте що? Я отримав Емберлілію, яку я вам пообіцяв. Я обіцяв вам вибити Емберлілію, і тут бац, і в мене вже їх 4 на сьогоднішньому відео. Не така вже й дорога, коштує десь приблизно 50 тисяч, проте під бафами вона реально може бути крутою. Також мене заскамили на мун кота, на лунного кота, але це довга історія, розказувати її не буду. І, до речі, я ще досі трейджу за лисичку. Чекаю на коментар когось, бо я ще досі на неї трейджусь, мені ніхто не написав того разу в коментарях. Ну, але це не страшно. Якщо ви поставите 5 лайків під цим відео, я постараюся на наступне відео вибити вам лисичку. Але я вам цього не обіцяю, тому що в мене може не получитись, бо це досить рідкісний пет і його дуже важко отримати. Так, давайте зберемо наш урожай. І також в мене, до речі, ще є два гороха. Я собі посадив, ну, попав на удачний, так сказати, цей. На удачний тиждень. Чого тиждень? Тому що в мене якийсь тиждень удач, все виходить. Але єдине, що з цим скамом, це було трохи обідно. Так, ну цей горох теж досить такий дорогий, але тільки під бафами. Без бафів він мені не дуже подобається. Мені типу подобається сама текстурка. І ще, походу, в нас шизою поїхав цей Джендл. Того, що чому? От ви читали колись казку Джекі Бобо і цей Джекі Бобове дерево? Ну, чи, коротше, там про чарівні боби. Чарівні боби. Я пам'ятаю. Джекі щось там. Ну, коротше. Чому? Там на ньому ріс горох. Оце то саме растіння, що було в цьому джеті. Тільки чомусь на цьому дереві замість бобів росте горох. Геніально. Ну ладно, я вам потім поясню трохи в коментарях. Давайте поки що зберемо виноград. До речі, виноград у мене вибухав взагалі жестяком. Також я трохи там цих рожевих лілій вибив, всякої такої фігніні. Зараз трохи буду від першого лиця, тому що мені не дуже зручно. До речі, також підписуйтесь на мій TikTok, я лишу його в коментарях. Він на англійському, звісно, тому, але я думаю, це нічого страшного. О, мені хтось friend request прислав. Ну, ладно, давайте прийму, в принципі, може хтось з моїх підписників. В будь-якому випадку, давай подивимося, це міфічне чи це uncommon? Ні, це анкомонка, ладно. Мені, до речі, треба багато міфічних яєць. Так, шукаємо, шукаємо, шукаємо. Що ми шукаємо? Ми шукаємо виноградик. Так, давайте продамо мій город. Він зараз недорого буде коштувати, бо я не сильно багато там збирав. Я зробив швиденький cut. Він коштував 8 мільйонів, тому що мені треба було відійти. В будь-якому випадку він коштував 8 мільйонів.
До речі, в мене там FunCreate стоїть. Я покажу вам в шортсі, що мені з FunCreate випало. Так. Виноград, виноград, виноград. Господи, як мене бісить цей виноград. Він ніби класний, ніби дає досить багато, але, блін, ну він мене так нервує, що це жесть просто. Не. До речі, на моєму тіктоці вийшло багато відео про мої розпаковки всякі. Я переважно туди розпаковки знімаю. Вибачте, що я так, ну, відносно рідко знімаю. Просто у мене переважно немає часу, або я в контру з цими з пациками граю. Тому, ну, коротше, в мене переважно немає часу. Або мені лень. Зараз плюс такий період, у мене куча всяких домашок по цьому, по там дизайнам, по математикам, по всякій такій білібурді. Тому трошечки реально це рідко. Але я постараюся наступний або тиждень і цей вже дознімати вам нормальне відео, яке я пропустив за цей термін. Досить довгий. Так. Ту-ту-туру-ту-ту. Ту-ту-туру-ту-ту. Ту-ту-туру-ту-туру-туру-ту-туру. Так, дивіться, я не буду записувати зараз відео по інші ігри, поки не закінчу Майнкрафт з моєю подругою. До речі, якщо ви хочете, щоб я знімав для вас Майнкрафт, не соромтесь, пишіть в коментарях. Ну, мені якби це не проблема, я можу з легкістю його почати записувати. До речі, ми на найближчих вихідних планували пройти Майн, бо ми вже там підготувалися, всякі домики собі построїли, траля поля, глаза Ендера, все таке. Тому пишіть в коментарях загалом. Ну і все, дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки і не забудьте, як я вам пообіцяв, про лисичку. Адіос!